Привіт! 1 вересня – це не просто день початку нового навчального року, а справжнє свято для учнів, вчителів та всієї шкільної спільноти. Для першокласників цей день наповнений радісним хвилюванням, очікуваннями, натхненнями, а для випускників – розумінням, що розпочнеться останній рік перед подорожжю в нове доросле життя. 1 вересня для першачків пролунає перший дзвінок, який покличе на перший у житті шкільний урок. Звичайні хлопчики і дівчатка перетворяться на учнів та школярів, бо переступили поріг країни знань. Вчителі будуть не тільки навчати, а ще й піклуватись про дітей, щоб вони себе почували впевнено та затишно у рідній школі, щоб роки були щасливими. Хороший вчитель буде ділити з учнем кожен успіх, малий і великий, розуміти один одного серцем та поглядом. Школа стане рідною домівкою і, як мама, пригорне до себе своїх дітей, дасть їм тепло, радість, щастя і знання, без яких не можна жити. Усім школярам бажаю миру, працьовитості та щастя. А щаслива людина тоді, коли вона досягла певних успіхів. В очах малих дітей цікавість і тривога, повсюди море сонечка й тепла, найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку, і вас туди за руку поведуть і подарують вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайдуть, навчать всього, що для життя потрібно, відкриють дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Запрошують ласкаво в школу, в перший клас.